Уявімо, що мені 13 років, і я такий маленький в костюмі стою перед кабінетом до клубу юних інспекторів дорожнього руху. Я, чесно кажучи, думав, що після випуску я отримаю посвідчення водія. Але, звісно, я його отримав вже пізніше, коли склав саме іспити, і в цьому мені допомогли знання, які я отримав в цій команді. У 2015 році ми стали чемпіонами України серед юних інспекторів дорожнього руху. Ну і тут нам запропонували стати командою дружини юних рятувальників пожежних. Там почали розповідати про правила надання першої домедичної допомоги, про те, як треба правильно зав'язувати пожежні, там, туристичні вузли, як правильно подавати воду навіть з пожежного ствола. Ну і після цього, коли в 11 класі вже постав вибір, куди мені йти навчатися саме, я вже чітко знав, що я хочу стати рятувальником, бо саме участь у дружини юних рятувальників пожежних зацікавила мене у подальшому моєму майбутньому. Вже я от 4 роки працюю у Запоріжжі прес-офіцером, і завдяки саме гурткам я знайшов свою професію і став тією людиною, якою я є на сьогодні. Відвідуйте гуртки, це дуже корисно. Ви знайдете багато друзів і дуже багато знань ви звідти візьмете для себе. Дякую.